Весілля нашого сина я уявляла багато разів, але ніколи не думала, що на ньому знову побачу його, свого колишнього чоловіка. Людину, яку колись кохала так, що навіть дихати без неї не могла, і водночас ту, з ким не змогла жити під одним дахом. Коли я побачила його біля ресторану, серце стислось. Здавалося, повітря стало густішим. 10 років, а він майже не змінився. Трохи посивів, схуд, але ті самі очі, темні, глибокі, як ніч після дощу. Ми стояли кілька секунд, мовчали, а потім він тихо сказав: «Привіт, Оксано». «Привіт, Ігоре». І все, наче й не було тих ночей, коли ми сварились до сліз, наче не було тих років, коли я прокидалася з відчуттям, що десь загубила половину себе. Я знала, що ця зустріч неминуча, все ж таки весілля нашого сина. Але від самого ранку мене трусило. Не від хвилювання за церемонію чи гостей, а від думки, що поруч буде він. Я намагалася виглядати спокійною. Перукар, візажист, плаття – усе бездоганне. Та коли я дивилася в дзеркало, бачила не впевнену жінку, а ту саму дівчину, що колись у 22 чекала Ігоря під під'їздом і писала дурнуваті повідомлення «Ти мене любиш?». Наш син Андрій нервував перед шлюбом, і це відволікало мене від думок. Він був копією батька, ті самі очі, усмішка, навіть манера говорити. Я глянула на нього, і мені защеміло в грудях. Ось вона, частинка нас, яка ніколи не зникла. Коли Ігор увійшов до ресторану, я саме стояла біля столу з квітами. Усі обернулися на нього, навіть наречена зніяковіла. Він виглядав спокійно, може, навіть щасливо. І тоді я зрозуміла, що боюся не його, а себе. Бо якщо в мені ще лишилося щось до нього, це означає, що всі роки, які я витратила на нове життя, були лише втечею. Ми зустрілись поглядом. Ігор кивнув, я теж, потім підійшов ближче, подав руку. «Гарно виглядаєш». «Дякую, ти теж», – відповіла я, хоч голос трохи тремтів. На хвильку між нами зависла тиша, та сама, що колись була після сварок, коли ми обоє знали, що хтось має зробити перший крок. Поки тривала церемонія, я не могла відвести від нього очей. Мозок уперто повертав кадри минулого. Наші перші подорожі, нічні розмови на кухні, сварки через дрібниці. І той останній день, коли я грюкнула дверима і сказала: «Я більше не можу так, ми чужі». Ми розлучилися швидко, без скандалів, без судів, просто розійшлися кожен зі своїм болем. І я довго вважала, що це єдине правильне рішення. Але часом, коли в хаті ставало надто тихо, мені хотілося зателефонувати, почути його «алло», та гордість не дозволяла. Я будувала кар'єру, відкрила невеликий бізнес, навчилася робити вигляд, що все добре. Навіть зустрічалася з кількома чоловіками, але ні з ким не відчула того, що колись було з ним. Кажуть, час лікує, але він лише навчив мене жити з рубцями. І ось тепер ми поруч, на весіллі нашого сина. Доля дивно жартує. У день, коли дитина створює свою сім'ю, двоє колишніх мають знову зустрітись лицем до лиця зі своїм минулим.
Коли діджей запросив батьків молодят на танець, я хотіла відмовитись. Але син Андрій підійшов до нас обох і тихо сказав: «Мамо, тату, для мене буде честю, якщо ви потанцюєте». Ми перезирнулися. Відмовити значило б зіпсувати момент. Ігор простягнув руку, я взяла її. Музика почалася, ніжна, повільна. Мені здалося, що світ зупинився, лише ми двоє посеред зали. «Пам'ятаєш наш перший танець на весіллі?» – запитав він. «Як забути», – усміхнулася я. «Ти тоді наступив мені на ногу. І ти сказала, що це знак, що життя буде болюче, але з музикою». Ми обоє засміялись, щиро, вперше за багато років. І коли я відчула його долоню на талії, всередині щось клацнуло, ніби відчинились двері, які я колись замкнула на всі замки. Після танців ми вийшли на терасу. Повітря було свіже, пахло нічними квітами й дощем. Я вдихнула на повні груди. Ігор запалив сигарету, стару звичку, від якої, здавалося, він давно відмовився. «Як ти живеш?» – спитав він. «По-різному. Робота, друзі». «Ти один?» «Так. Розлучився 3 роки тому». Я здивувалася. Він завжди здавався тим, хто легко йде далі. «А ти?» – запитав він. «Самотня, але вже без драми». Ми обидва мовчали, часом слова зайві. Я дивилася на зорі, а він на мене. І в тому погляді було більше, ніж у будь-якому зізнанні. «Чому ми тоді не впорались, Оксано?» – тихо спитав він. Я багато думав про це. Бо були молоді, вперті, бо хотіли, щоб нас розуміли, а самі не слухали. Я тоді був дурним, зітхнув він. Замість того, щоб тебе обійняти, доводив, що правий. Ми обоє були вперті, відповіла я. Але, мабуть, саме це і врятувало нас тепер. Ми не зламались. Він подивився уважно, потім сказав: ти стала сильнішою, а ти спокійнішим. Між нами знову запанувала тиша, але цього разу не гірка, а тепла. Та, в якій можна просто бути поруч. Пізніше, коли гості танцювали і сміялися, Ігор підійшов до мене з келихом вина. За Андрія і за те, що ми зуміли виховати добру людину. Так, усміхнулась я, ми з тобою, як би не було, зробили щось дуже важливе. Він подивився мені в очі. І я хочу сказати тобі ще одне. Я ніколи тебе не забував. Я застигла. Не треба. Треба, бо я тоді втратив не просто жінку, я втратив своє серце. І, можливо, запізно, але хочу, щоб ти знала, я шкодую. Мені стало важко говорити, у горлі стояв клубок. Ігоре, 10 років минуло, все вже по-іншому. Може, і по-іншому, але ж ти відчувала це сьогодні, ми обоє відчули. Я мовчала, бо так, я відчула, і це було найстрашніше і найсолодше водночас.
Весілля закінчувалось ближче до ночі. Молоді поїхали в готель, гості розходились, і ми з Ігорем залишились біля ресторану, мовчки дивлячись, як гаснуть ліхтарі. «Хочеш, проведу тебе до машини?» – спитав він. «Не треба, я сама. Ти завжди сама», – сумно посміхнувся він, «навіть коли тебе болить». Я зітхнула. Я навчилась. А може, не треба було? Його слова різонули, бо справді, може, не треба було вчитись жити без нього. Ми стояли мовчки. Потім він нахилився, торкнувся моєї руки, тепло, обережно. «Якщо колись захочеш поговорити, просто подзвони», – сказав він, без причин, просто так. Я кивнула. «Добре». Він посміхнувся, пішов до своєї машини. Я стояла, поки його авто не зникло за поворотом, а потім заплакала. Не від болю, а від полегшення. Бо відчула, минуле мене більше не тисне. Наступного дня, коли я прокинулась, телефон сповістив нове повідомлення. «Ігор, дякую за вчора. Я вперше за багато років відчув, що живий. Якщо ти не проти, хочу побачитись на каву». Я довго дивилась на екран. Пальці тремтіли, але серце билось спокійно. Я набрала відповідь. Так, але цього разу без минулого. Ми зустрілись через тиждень. Маленька кав'ярня біля парку, де колись гуляли з маленьким Андрієм. Було й ніяково, але водночас по-домашньому. «Я думав, ти не прийдеш», – сказав Ігор. Думала, але вирішила, що життя надто коротке, щоб уникати людей, яких досі любиш. Він усміхнувся, і тоді я зрозуміла, у цій усмішці немає провини, лише вдячність. Ми говорили про все – про роботу, про синівське весілля, про дрібниці, а потім він обережно торкнувся моєї руки. «Можна я запитаю?» «Запитуй. У нас є шанс почати спочатку?» Я довго мовчала, потім подивилась йому в очі і сказала, можливо, цього разу ми нарешті зможемо бути двома дорослими, а не двома пораненими дітьми. Він лише кивнув і стиснув мою руку. Ми не квапились. Зустрічались на каву, гуляли вечорами, просто говорили. І я відчула, любов не зникла, вона просто стала іншою. Спокійнішою, мудрішою, без вимог. Одного разу він сказав, я не хочу знову втратити тебе, але тепер розумію, щоб тебе мати поруч, треба не тримати, а берегти. Ці слова залишились мені назавжди. Минуло кілька місяців. Ми з Ігорем поїхали за місто просто відпочити. Стояли біля річки, дивилися, як сонце сідає. Він обійняв мене, і я вперше за багато років відчула себе вдома. «Знаєш, – сказала я, – мені здається, що 10 років ми просто йшли різними дорогами, щоб навчитись цінувати одну зустріч». «Може, так і треба було», – відповів він, – «бо тепер я не хочу ні минулого, ні майбутнього без тебе». Я усміхнулась, торкнулась його руки. Тоді залишайся, просто залишайся. Життя дивне, іноді треба пройти крізь втрати, аби знайти шлях назад до себе. Ми з Ігорем не обіцяли один одному вічність. Ми просто навчились бути щасливими зараз, у цю мить. Наш син часто приїжджає до нас, сміється, каже, мама з татом знову разом, тільки цього разу без сварок.
Я усміхаюсь, бо правда, ми тепер інші. Ми пережили розлуку, самотність, помилки. І зрозуміли найголовніше: якщо кохання справжнє, воно не зникає, воно просто чекає, коли ти навчишся любити правильно.